Мої зуби мудрості і як я видалила одразу чотири зуби. За день до прийому я почала пити ліки. Це були антибіотики. І ось тут вже настав день Х, і ми їдемо в лікарню. Я дуже сильно хвилювалася, але
Так, я розмовляю, мені важко розмовляти, тому що анестезія поки що не пройшла. Я дуже смішно, мабуть, говорю, але ось так, тому що мені ось тут все затерто. Я не знаю, що вам сказати.
А ось це мої зубки, четвертий, на жаль, після видалення я знову почала пити ліки та обезболюючі.
Після викинули.
Мені видалили 4 зуби мудрості за 15 хвилин.
Болюють. Це
Це взагалі не болить, потрібно просто підібрати хорошого лікаря. 2 дні в моєму роті була просто сама кров. І я почала потрошку їсти, це були лише пюре та різні каші. За тиждень я випила пластину обезболюючих. Але в загальному я хочу сказати, що я дуже хвилювалася, тому що переглядала багато відео в Тіктоці, і це було щось жахливе. Але на 10-й день я вже зняла шви, і, як бачите, моє лице взагалі не опухло.
важливо.
Моя вам рекомендація – просто не хвилюйтеся, головне знайдіть хорошого лікаря і все буде добре.